Який центр відповідає за емоції і що спричиняє в нас емоційні качелі? Відповідь: центр емоцій або центр сонячного сплетіння, який знаходиться в карті по праву сторону бодіграфа. Може бути дві ситуації. Перша ситуація: у вас цей центр визначений, це означає, що ви людина емоційна. І ваш внутрішній авторитет буде, буде саме пов'язаний з емоціями. Тобто, перш ніж прийняти якесь рішення, вам потрібно буде чекати емоційної ясності. Якщо говорити з перспективи емоцій, то в емоціях в моменті немає правди. І другий момент, емоції переповнюють, емоцій дуже сильно багато, і потрібно давати собі час і можливість обробити ці емоції. Який тут може бути підводний камінь? Підводний камінь полягає в тому, що ваші емоції, вони ніколи не є стабільними, вони можуть змінюватись незалежно від обставин. Це хімія, яка є всередині вашого тіла. Може бути як емоційний підйом, так і емоційний спад. І е, бувають моменти, коли ви в своїх емоціях, вам ваших емоцій вистачає з головою. І ще може бути таке, що в вашій аурі знаходиться хтось, хто також має якісь емоційні переживання, і тоді вас просто переповнює цим всім. Яке тут рішення для людей, які є емоційними? Побудьте якийсь час наодинці самі з собою, номер один. Щоб, щоб були, щоб були тільки ви і ваші емоції. Номер два. Дуже важливо розуміти, що не потрібно втікати від ваших емоцій. Це ваші емоції, і це найбільший подарунок. Ви людина чутлива. Небагато людей можуть бути емоційно е, чутливими. Ну, чутливими я маю на увазі переживати саме свої власні емоції, не цепляти емоції інших, а переживати саме свої емоції. І важливо розуміти, що це окей. Те, що з вами відбувається, це окей. Ви абсолютно здорова людина. Це абсолютно нормально для вас переживати різний емоційний спектр. Тут просто важливо пам'ятати, що немає хороших і поганих емоцій, і дуже важливе правило – не втікати від своїх емоцій. Яке тут може бути рішення, коли, наприклад, ви відчуваєте, що ваші емоції під, під накалом, вони погіршуються, погіршуються, можна собі допомогти. Наприклад, для мене допомагає музика, і для багатьох допомагає. Або, тобто, коли у вас, наприклад, якийсь негативний емоційний накал, можна допомогти цим емоціям, так, так би мовити, обрушитись вниз за допомогою якогось е, подразника. Це може бути музика, це може бути перегляд якоїсь мелодрами. Вибирайте все, що для вас працює. І ви таким чином пришвидшите ось цей емоційний спад, і потім ця хвиля, вона поступово піде знову наверх. Інша ситуація – це люди, у яких цей центр в карті є відкритим. Це люди, які є дуже суперчутливими до емоцій інших людей, просто, просто вкрай чутливими. Ті емоції, яка, які інша людина переживає поруч з вами, ви їх переживаєте вдвічі, втричі сильніше. Вони вас просто роздирають зсередини. Яке тут може бути рішення? Ми не можемо заборонити іншим людям відчувати їх емоції. І якби інших людей з їхніми емоціями не було, ми б не розуміли, що таке вся краса ось цих емоцій. Інші люди діляться нами з ними. І тут важливо не фільтрувати, о, людина має погані емоції, все, я з нею не буду спілкуватись. Ні, ця історія не про це. Це про те, щоб дозволити іншим людям відчувати те, що вони відчувають. Хай ця емоційна людина відчуває. Просто потрібно знати себе, знати, що у вас цей центр відкритий в карті. Це означає, що ви не створені проживати великі об'єми емоцій. У вас там немає ліміта, і коли ви починаєте брати на себе емоції іншої людини, воно вас просто дуже сильно переповнює і може бути дуже сильно боляче. Може бути так само інша сторона, хороша, коли вам настільки приємно з іншої людини від її, від її емоційного заряду, що ви прям ви дуже сильно надихаєтесь, ви, не знаю, якщо ви танцюєте, ви танцюєте просто як, як божевільний, насолоджуєтесь кожним рухом. Це, це може бути історія не лише про погані емоції. Просто важливо пам'ятати, що це те, що в карті відкрите, біле, не зафарбоване ніяким кольором, це те, ким ви не є. Так, ви емоційна людина, але то не ваші емоції. Правило номер один – розуміти, що всі емоції, які ви відчуваєте, вони приходять до, до вас від інших людей. Можете провести експеримент. Коли ви знаходитесь наодинці і в вашій аурі нікого немає, як ви себе почуваєте? Ви дуже емоційна людина, от у вас просто так з нічого можуть виникнути якісь емоції? Я даю гарантію, що ні. Але для чистоти експерименту важливо розуміти, що ми отримуємо емоції не тільки від інших людей напряму, а ще й читають, читаючи щось. Цей текст може бути написаний емоційною людиною, і ці слова передають емоції цієї людини, і воно вас включає на якісь емоції. Або ви дивитесь, не знаю, якусь передачу по телебаченню, чи в інтернеті дивитесь, не знаю, YouTube. Це також емоції іншої людини, і ви їх зчитуєте. Ви не можете, щоб не зчитувати, коли у вас цей центр є відкритим. Тому важливо відслідковувати, що емоції приходять до вас від інших людей. Це не ваші емоції. А вже ж ви жива людина, ви відчуваєте. Я, я не кажу, що ви не відчуваєте. У вас є реакція на якусь взаємодію з іншими людьми, але коли ваші емоції переходять з рівня норми в щось екстра, задайте собі запитання, окей, чому це? Що я подивилась чи подивився? З ким я взаємодіяв? Яка була ситуація? Чому це виникло в мені? Що я прочитав? Це, скоріш за все, прийшло до вас від іншої людини. Яке тут рішення? Таке ж саме рішення, як для емоційних людей. Потрібно побути якийсь час наодинці, не знаю, з кимось посварились, взяли на себе емоції іншої людини, або, не знаю, щось подивились, особливо тематика війни, яка зараз в Україні, це прям дуже сильно великий тригер і дуже сильно болюче місце для, для, для людей з відкритими емоціями. Потрібно е, давати собі е, детокс від соцмереж, від інформації і просто зцілювати себе ментально ось цим станом спокою, тиші інформаційної в першу чергу і тиші взаємодії з іншими людьми. Ця порада стосується всіх абсолютно типів. Чи ви проектор, чи ви маніфестор, чи ви генератор, чи ви маніфестуючий генератор, чи ви рефлектор, без різниці. Ось ця тема відкритого і визначеного центрів, і ці поради, якими я поділилася, вони працюють для всіх. Діліться, як це у вас, якщо ви, наприклад, ніколи не пробували ем, таку тактику, якою я поділилась, поділіться, будь ласка, після того, як ви попробуєте, як це працює для вас. Для мене особисто це була річ, яка змінила моє життя на до і після. У мене центр емоцій відкритий, і коли якась виникає ситуація, а вже ж я включаюсь. Ми всі живі люди, ми не можемо поводити себе як роботи. Але тут дуже класна штука, що я розумію, чому я включаюсь, і я знаю, що мені зробити для того, щоб я заспокоїлась і щоб я повернула ось цю гармонію і спокій всередині себе.